Будівля відомих до революції в Бердянську меценатів П'ятирубльових, яка розташована на Італійській вісімдесят один, більше десяти років повільно приходила до занепаду і руйнувалася, але дві тисячі тринадцятого року у столітньої споруди з'явився новий власник. Олег Деркач розповідає, що волею долі взяв будинок П'ятирубльових під опіку і бореться з проблемами, які накопичилися більш ніж за сотню років.
Что разруха была полная, фактически были голые стены, выбитая вся структура, окна вырвано, не было вообще ничего, кроме стен. В общем, так мы и познакомились с этим зданием. Когда сюда зашли, тут голоса бомжей, выбитые, блин, стекла.
З гордістю розповідає про нововведення, наприклад, автономний обігрів на твердому паливі або повністю незалежну енергосистему, яка забезпечує будинок енергією в разі відключення від центрального постачання. У той же час і багате минуле будинку дає про себе знати, і конструктивні особливості незвичайні. Так, наприклад, будівля побудована на блоках природного каменю і, по суті, у неї немає фундаменту. Через це багато роботи з гідроізоляцією. У будинку багато років не було опалення, тому почали лопатися стіни, які ремонтують за особливою технологією, що застосовувалася при відновленні старовинних церков. Є в будинку і свій секрет, що дістався від першого архітектора, розташовані в ряд несучі опори, всередині яких пічні труби. За старих часів таке пристосування дозволяло обігрівати величезний будинок.
Вот она колонна, видите?
Угу.
То же самое, в каждой колонне была, видите, печная труба осталась. Это мы поставили вентиляцию, но там вот видно остатки. Вот стояла колонна, на них было. То есть получается, что если здание взять большое, то оно было, <clears throat> состояло из колонн, и вероятнее всего оно было большое, объемное.
Незважаючи на скромні розміри фасаду, будівля тягнеться далеко всередину кварталу, а її внутрішня площа неймовірні шістсот п'ятдесят квадратних метрів, і роботи тут не почати край.
Старое очень здание. Во-вторых, конструктив нарушен за сто с чем-то лет э, безобразными ремонтными работами. Ну и плюс естественный износ, конечно. То есть начиная от, э, допустим, грубо говоря, протекала крыша, сгнили балки. То есть это без присмотра. Любое здание требует внимания, присмотра. Тем более такое старое, большое, объемное.
З фасадом будинку, розповідає власник, все теж непросто.
Стены видите какие, да? То есть любые, любые попытки их восстановить, они просто обречены на неудачу, потому что полностью все разбита структура. Но я не говорю о том, что здание э, имеет наклон пять градусов. Ну, не градусов, пять сантиметров точно, то есть щель. Потому что в свое время, когда строили теплосеть, я так понимаю, э, никто не озаботился изучением вообще технической возможности этого строительства. То есть вот под нами сейчас идет э, трасса теплосети, поэтому фундамент начал проседать. Ну и даже его видно, если поставить уровень, вот он немножечко наклонен. Но мы его укрепили, усилили.
Я думаю, что будет нормально.
Господар планує обладнати в будинку житлові приміщення і офіси, і немає сумніву в тому, що відремонтована історична будівля в центрі Бердянська стане одним з перших сучасних прикладів збереження спадщини.